Що таке білки? Що спільного у всіх живих організмів? Вони неможливі без білків. Білки або протеїни – це довгі ланцюги амінокислот. Амінокислоти мають однаковий принцип будови. В них є аміногрупа, карбоксильна група та унікальний боковий ланцюг, який і визначає тип амінокислоти. До складу білків входять двадцять амінокислот, а ще є амінокислоти, які ніколи не входять до білків. Розмаїття білків існує завдяки нескінченності варіантів послідовності з амінокислот, а також модифікації білків після їхнього синтезу. Це і про набуття додаткових молекулярних хвостів, і про трьохвимірну структуру. Як ви гадаєте, яка частка білків має бути в повноцінному раціоні? чотирнадцять відсотків від калорій. Джерела білків – це м'ясо, риба, яйця, бобові та горіхи. Білки надто великі, аби ми могли просто так поглинати їх в кишківнику, та й нам не потрібні чужі білки. Ми маємо утворювати свої унікальні. Тому всі білки, які ми їмо, перетравлюються, тобто розпадаються в процесі травлення. Як можна визначити білок в якійсь суспензії? Для цього існує біореакція за участю сульфату міді та гідроксиду натрію. Такий розчин блідо-блакитний. Зробіть розчин білка. Підійде молоко. Додайте до зразка трохи гідроксиду натрію та сульфату міді, перемішайте. Якщо розчин стає фіолетовим, значить там присутній білок. Як в нашому тілі з амінокислот утворюються білки? Наша Д Н К – це код, в якому записана інформація про послідовності всіх наших можливих білків та функціональних Р Н К. Наприклад, колір шкіри, очей чи волосся залежать як мінімум трьох пар генів. Будь-яка зміна у послідовності гену, тобто мутація, може призводити до втрати геном функціональності взагалі або до появи його нової версії. Саме завдяки мутації виникли різні білки, які впливають на колір очей, шкіри чи волосся. Тож для чого нам білки? Знаєте, та для всього. Білки – це м'язи, шкіра, нігті, гормони, антитіла, система згортання крові, усі ферменти, переносники речовин крізь мембрани. Це все білки. Підіть з'їжте сиру. Це чудове джерело білка. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та ставайте спонсором нашого каналу. Підтримуйте український YouTube.